Наприклад, не маєш куди руки діти, можеш щось в руки взяти, якщо хочеш.
То коли ви будете?
Багато хто думає, що склад – це просто місце для зберігання. Але у нашій компанії він відіграє ключову роль у тому, щоб замовник економив гроші та отримував якість. Ну що ж, давайте розпитаємо завідувача складу і як це працює. В чому перевага власного складу для замовника?
Бо це економія. Ми закупляємо товар за оптовими фіксованими цінами та дбайливо зберігаємо його протягом усього ремонту. Навіть якщо ремонт триває кілька місяців, ціна для замовника не зростає, хоча ринок і дорожчає.
А що зі зберіганням? Адже матеріали можуть псуватися.
В нас теплий склад. Матеріали можуть зберігатися стільки, скільки необхідно від початку до завершення ремонту, незалежно від пори року.
А матеріали завжди якісні?
У нас перевірені постачальники, але форс-мажори можуть траплятися. Тому під час прийому на складі він проходить ретельну перевірку, що робить неможливим брак або будь-яку іншу невідповідність замовленню.
А якщо закупили більше, ніж потрібно?
Це виключено. Ми працюємо за затвердженим дизайн-проектом та точним кошторисом. Тому ми закупляємо саме стільки матеріалів, скільки необхідно, і замовник ніколи не переплачує.
У нас склад тільки в Франківську?
Центральний склад тільки у Франківську, але ми маємо мережу складів. Це дозволяє закупляти товари по всій країні та швидко переміщати між складами.
І головне, що дає власний склад нашим замовникам?
Це вигода і спокій. Ми одразу закуповуємо матеріал за фіксованою ціною та дбайливо зберігаємо його протягом усього ремонту. Перевіряємо якість, повертаємо брак, працюємо за точним кошторисом без зайвих витрат. І, до речі, якщо замовнику потрібно, ми можемо зберігати його особисті матеріали.
Богдан, дякуємо за коротке інтерв'ю і за те, що сумлінно виконуєте вашу працю.